Вітаю, друзі! Не так давно ви могли побачити цілу хвилю оглядів смартфонів Realme GT Neo 5, OnePlus Ace 2. Це все топи за свої гроші від холдингу BBK. І з цього виникає питання, а невже компанія Xiaomi нічого не пропонує в цьому класі, там приблизно за 300, 400 до 500 баксів? Пропонує. Проте ці смартфони були представлені ще в 2022 році, а до сьогодні в Україні їх ніхто не оглядав, і це якось дивно. Давайте виправляти цю ситуацію. Вони вийшли приблизно 4 місяці тому для китайського ринку, але є висока ймовірність, що скоро хоча б один з них з'явиться на глобальному ринку під назвою Poco F5 Pro. Тож навіщо чекати його появи на глобальному ринку, коли він вже є в моїй руці? Все, що зміниться в Poco F5 Pro, це логотипчик позаду, ну може ще додадуть там новий колір. Все. Тому приготуйте собі каву, знайдіть якесь затишне місце і приготуйтеся поринутися в світ технології. Ну, точніше, це буде просто огляд, але звучало то як. Добре, починаємо. Давайте спочатку додамо ці смартфони в порівняння на є-каталозі. І на додачу ще додамо головного конкурента OnePlus Ace 2. Це для того, щоб мені було легше розповідати про різницю між ними. Так, ця справа зроблена, рухаємось далі. Оскільки в мережі оглядів української поки що немає, давайте-ка я вас ознайомлю з комплектом поставки. Обидва смартфони йдуть з поклеєною з коробки плівкою. Мають силіконовий прозорий чохол, кабель з USB-A на USB-C та блок живлення. K60 отримав швидку зарядку 67 Вт, а його старший брат 120 Вт. Також в коробці є різні непотрібні папірці та скріпка для сім-лотку. Лоток тут, до речі, тільки на дві сім-карти, місця для карти пам'яті немає. Смартфони випускаються в чотирьох кольорах, два з яких відрізняються в залежності від версії. Всі варіанти перед вашими очима. А мені дістався K60 білого кольору, а K60 Pro зеленого. І знаєте, тактильно мені більше подобається прошка, тому що тут скло вкрито таким, знаєте, матовим покриттям. А звичайний K60 отримав теж скло, проте воно глянцеве і добре збирає відбитки пальців. Мені це не дуже подобається. Проте, якщо чесно, дизайн їх блоку камер мені не подобається. Так, він не зовсім типовий і таким чином відокремлює цей смартфон від безмежної кількості андроїдів. Однак це не завжди добре. Менше з тим, це все одно справа смаку і точно краще, ніж щось таке. Каркас виконаний з пластику, дисплей захищений склом Gorilla Glass Victus. Як на мене, смартфон в руці сидить досить зручно, за винятком того, що він дуже слизький. Проте це не є проблема, якщо ви будете носити його в чохлі.
Є два динаміка з дуже непоганим стереозвучанням, інфрачервоний порт, якісний вібромотор і нормально працюючий датчик наближення. Тут все в найкращих традиціях останніх молодших флагманів Xiaomi. Добре, а в чому тоді їх фішка, запитаєте ви? У попередніх моделей також був файний дисплей, потужний процесор і так далі. Ти там казав, що вони щось там мають змінити. Добре, мої нетерплячі, відповідаю. Головною фішкою серії Redmi K60 стала бездротова зарядка. Нарешті ми дочекалися її в середньобюджетному сегменті. Раніше вона діставалася виключно флагманам. Знаю, про що багато з вас зараз думають. Навіщо вона взагалі потрібна? Ну, типу, чи не відкриття. А я вам так можу сказати, що на практиці це дуже зручно. Я вас запевняю, якщо ви до неї звикнете, потім повертатися на дрот дуже важко. Звичайний Redmi K60 плюс до всього ще пропонує батарею ємністю не 5000 мА на годину, а 5500, що, погодьтеся, теж приємно. Кожен з варіантів має від 8 до 16 ГБ оперативної та від 128 до 512 ГБ флеш-пам'яті. Є різниця в типі пам'яті: UFS 3.1 в K60 проти UFS 4.0 в версії Pro. Також нагадую, що розширити пам'ять можливості немає. Тому треба заздалегідь добре подумати, яку саме модифікацію купувати. Добре, давайте вже завершувати прелюдію та переходити до важкої артилерії. Обидва пристрої отримали 2К OLED дисплеї діагоналю 6,67 дюймів зі співвідношенням сторін 20 до 9, частотою розгортки 120 Гц, підтримкою HDR10+ і максимальною яскравістю 1400 ніт. Виглядають вони абсолютно ідентично. Екрани дуже яскраві, кольори під кутом не міняються. І, що дуже важливо, у смартфонів немає проблем з шим. Показники перед вашими очима. Скажу вам так, за ці гроші дисплеї просто відпад. Жоден конкурент не запропонує вам таку чіткість та кольоропередачу. Звісно, якщо їх порівнювати з представниками топ-сегменту, можна причепитися до відсутності LTPO. Однак, я вас запевняю, це дрібниці. Дисплеї дійсно чудові, і з часом автономної роботи проблем теж немає. Тому, чесно кажучи, начхати на LTPO. Я обрав в налаштуваннях максимальну частоту розгортки, я не переймаюся з цього приводу, бо батарея все одно тримає заряд досить довго. Але про неї більш детально трохи пізніше. Давайте ставити бал за дисплей. Як на мене, тут безсуперечно 10 балів з 10. Я реально не знаю, до чого тут причепитися. За ці гроші це абсолютний топ. До речі, те саме я можу сказати і про іншу начинку. Припустимо, про процесор. В цьому плані смартфони вже відрізняються. Redmi K60 отримав оптимальний на сьогодні чіп Snapdragon 8 Plus Gen 1.
В той час як Pro версії дістався 8 Gen 2. Обидва варіанти – це флагманські рішення, тому в повсякденному використанні поводять себе більш ніж впевнено. Все працює плавно, нічого не гальмує і корпус не гріється. З іграми ситуація така сама. В Genshin Impact на максимальних налаштуваннях маємо стабільні 60 FPS. За півгодини гри корпус нагрівається, але не критично. Стає просто теплим. В цілому грати комфортно. Думаю, про всілякі казуальні ігри можна навіть не казати. Однак так просто закривати питання продуктивності я не збираюся, бо смартфони отримали різні покоління чіпів, і хоча б десь різниця має бути. Тому я пропоную провести стрес-тести робочих ядер та графічного чипу. І знаєте що? В обох випадках звичайний K60 впорався краще. Зверніть увагу на графік Snapdragon 8 Gen 2. Що це за дивні просадки? Throttling тест 3D Mark і зовсім не дав пройти, тому що всередині шляху з'явилося повідомлення про перегрів пристрою і викидало з додатку. Тож, якщо оцінювати їх з практичної точки зору, різниці за швидкістю роботи я зовсім не побачив. Ось, однак, тести демонструють трохи іншу картину. Тож, я не знаю, як це оцінювати об'єктивно. Дивно, що варіант без приставки Pro впорався краще. Менше з тим, я все одно поставлю їм однаковий бал, а саме 9 з 10, тому що, на мій погляд, практичне використання набагато важливіше за всі ці тести. З важкими іграми вони справляються однаково добре, інтерфейс теж працює однаково швидко. Тож, мені здається, так буде чесно. Рухаємось далі. Камери. Так само, як і у випадку з процесорами, версія Pro отримала більш сучасну основну камеру з матрицею розміром майже 1 дюйм. В той час, як звичайному K60 дістався посередній сенсор від OmniVision, хоча теж з оптичною стабілізацією. Додаткові модулі, як завжди, більше грають роль заглушок. Зараз самі все побачите. Почнемо зі світлин, зроблених вдень на основні камери. Для того, щоб ви краще розуміли рівень цих смартфонів, я ще додав до порівняння свій OnePlus 10 Pro. Перше, на що одразу звертаєш увагу, кут огляду у K60 Pro ширше, ніж у K60. Все інше, якщо брати до уваги легкі умови, в них схоже. Звісно, якщо бути прискіпливим, деталізація трохи краще у прошки, динамічний діапазон теж трохи ширше. В порівнянні з OnePlus, останнє все ж таки буде краще, причому по всьому. І це, чесно кажучи, дивно, тому що я ніколи не вважав 10 Pro крутим камерафоном. В тяжких умовах та сама картина. За всіма параметрами краще OnePlus. Потім іде K60 Pro, а вже за ним K60. Хоча є деякі приклади, на яких він навпаки справляється краще за всіх. Чесно кажучи, я не до кінця розумію, як це працює. Скоріш за все, це пов'язано з кривим програмним забезпеченням. Відео смартфони записують дуже схоже, за винятком того, що у K60 картинка трохи віддає червоним кольором, та гірше записується звук. Він менш якісний та тихіше, ніж у 60 Pro.
Слухайте самі.
Відеозйомка на основні камери смартфонів Redmi K60 та Redmi K60 Pro. Відеозйомка на основні камери смартфонів Redmi K60 та Redmi K60 Pro.
Надширококутні камери в них однакові і в цілому не бюджетні, проте все ж на рівень нижче, ніж у OnePlus. Деталізація трохи гірша, та й кольори не такі натуральні, особливо на K60, у нього вони прям бридкі. Фронтальні камери в цих смартфонах теж однакові, і в цілому вони непогані, однак все одно програють 10 Pro за деталізацією та кольоропередачею. Оптичне боке в них теж дуже слабке. У підсумку я не можу сказати, що ці смартфони отримали погані камери. Проте вони точно не найкращі за свої гроші. Для розуміння, Realme GT Neo 3, OnePlus Ace першого та другого поколінь фотографують точно не гірше, а скоріш за все краще. А коштують при цьому не дорожче. Тому моя оцінка буде наступною. K60 Pro отримав 7,5 балів з 10, а K60 6,5 балів. Ну що, ми поступово наближаємось до завершення огляду. Залишилось тільки закрити питання з часом роботи, ціною, і можна робити висновки. Тож давайте по черзі. Як я вже казав раніше, Redmi K60 отримав акумулятор ємністю 5500 мАч з швидкою зарядкою по дроту потужністю 67 Вт. В той час як його старший брат 5000 мАч плюс 120 Вт. Обидва підтримують швидку бездротову зарядку потужністю 30 Вт. В нашому фірмовому тесті обидва смартфони протрималися трохи довше 10 годин, а саме 10 годин 42 хвилини та 10 годин 17 хвилин на користь K60. В житті можете розраховувати на 7-8 годин роботи екрану або до 2 днів роботи без підзарядки. І це дуже добрий показник. Чесно кажучи, в цьому плані у Xiaomi ніколи не було проблем. Що стосується часу зарядки, K60 по дроту заряджається за 48 хвилин. В той час як варіанту Pro на це потрібно 22 хвилини. Моя оцінка цим красенням за час роботи 10 балів з 10. Чесно кажучи, не знаю, чи можуть бути ще кращі показники, враховуючи, що це молодші флагмани. Маю на увазі, якщо брати взагалі. Ну добре, з цим розібралися. Скільки вони коштують? Офіційні ціни наступні. За K60 просять від $360, за K60 Pro від 480. Ви скажете, офіційні ціни це таке, десь там в Китаї, та й смартфони китайські, їх взагалі варто купувати? Конкретно ці версії точно не варто. Мало того, що китайська прошивка, так ще й немає 7 та 20 бендів. Тому обов'язково треба чекати глобальні варіанти. Якщо вірити інформаторам, K60 має вийти на глобальному ринку під назвою Poco f5 Pro. Коли це станеться, поки що невідомо. Однак я дуже сподіваюся, що скоро, тому що смартфон дійсно непоганий. Це той самий випадок, коли немає сенсу платити за флагман, тому що тут є майже все.
Особливо мені сподобався дисплей та наявність бездротової зарядки. Впевнений, якщо в нашій країні офіційна ціна майбутнього Poco F5 Pro буде складати приблизно там 18-20 тисяч гривень, його будуть непогано купувати. На цьому в мене все. Діліться своїми думками в коментарях, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Нехай буде з вами Android. Друзі, знаю, що всі ми втомилися від зборів коштів. Однак особисто я не можу просто сидіти на місці і нічого не робити, знаючи, що наші хлопці ризикують своїм життям, сидячи в окопах. Впевнений, вони теж втомилися. Проте продовжують боротися за нашу з вами свободу. І коли вони звертаються до нас з проханням зібрати гроші на дрон, який є для них очима в небі, я не можу відмовитися. Однак змушувати вас донатити я теж не можу, особливо після того, як ми зібрали гроші на автівку, потім на БПЛА за півлями. Тому що розумію, донатять ті самі люди. Я можу дивитися статистику, так от деякі хлопці вже по кілька разів скидали по 5-10 тисяч гривень. Щира дяка їм за довіру та любов до нашої країни. Тож я залишу реквізити в описі, а ви скидайте гроші виключно по можливості. Якщо відчуваєте, що вам важко і у вас немає такої можливості, будь ласка, не треба йти до ломбарду та закладати сережки своїй бабусі. Слава Україні, слава нашим захисникам і слава вільному народу. Разом до перемоги!